Сьогодні у нас реально рекордно короткий випуск. Спробуємо такий формат, щоб ми точно встигли його змонтувати з тією електроенергією, яку ми накопичили. <laughs> Значить, розповім вам про фото з Путіним, яке Трамп повісив поруч із сімейними знімками в Білому домі, про вербу з чоловіком. Це така блогерка, яка нарвалася на хейт через російські рублі. Трошки розберемося з енергетичним перемир'ям, яке триватиме до першого лютого, хоча говорили, що мало б тиждень. Ну, коротше, там все в класичному почерку росіян. У Кременчуці пенсіонерка організувала підпільний бордель і керувала ним через телефон. А також розповім вам про начебто те, що було, а може і є досі в файлах Епштейна, бо витікло щось таке люте. Але все ж таки треба буде почекати підтвердження. Але поговорити про це цікаво і, можливо, навіть важливо в якомусь сенсі вже. В нашому шоу «Крінж тижня», а це шоу, де ми двічі на тиждень, в четвер та в неділю збираємося тут, щоб пообговорювати найкрінжовіші і найцікавіші, на мій погляд, події, що сталося в Україні та світі за тиждень. Так що ставте лайки, чайчик, а ми пігнали! Значить, невеличкий вам репортажик з помиральної ями. Трамп повісив фотографію з Путіним поруч із сімейними фотографіями в Білому домі. Мається на увазі його сімейними фотографіями, там не просто якийсь фотосток з щасливими сім'ями, знаєте, і Путін посеред них. Ні, це саме його сімейні фотографії. Так от у Білому домі з'явилося нове фото. Йдеться про знімок, зроблений під час його переговорів. Давайте супер в лапки це брати, із Владіміром Путіним у серпні дві тисячі двадцять п'ятого року на Алясці. Про це повідомила журналістка пі бі ес Елізабет Ландерс. Я в шоці з журналістів, які пам'ятають все, як було, де, на якому місці в Білому домі, і потім розповідають, що змінилося. І це може викликати, як ви бачите, доволі сильний суспільний резонанс. В даному випадку, я думаю, що тут зрозуміло чому. Sorry, мені здається, я весь випуск буду потрошки піднімати цей зіплайн, тому що, ну, ви знаєте, яка температура зараз в квартирах. Так от, фотографію розмістили у вестибюлі, який з'єднує західне крило з житловою частиною резиденції президента. За словами Ландерс, раніше цього кадру там не було. І примітно, що фото з Путіним висить поруч із більш особистим знімком Трампа з його онукою. Будь ласка, напишіть пару жартів про співачку онуку в коментарях, а я продовжу. Зазвичай фотографії у внутрішніх приміщеннях Білого дому відображають пріоритети чинної адміністрації, і знімок із саміту на Алясці, ймовірно, має символічне значення і нагадує про прагнення Трампа до прямого діалогу з Кремлем. А місце, яке обрали для цього фото, ну, лише підкреслює його важливість для президента. Я просто, знаєте, що задумуюсь в цей момент? Я не те, щоб не очікував, що Трамп обожнює Путіна. Вони однозначно закохані одне в одного, принаймні Трамп в Путіна точно. Він для нього якийсь, знаєте, ну такий шкільний задира авторитет, забіякуватість якого є для нього зразковою. Він хоче бути таким самим bad guy на цій земній кулі, як і Путін. Але от що мені цікаво, знаєте, що пам'ятаєте, що цей саміт або переговори на Алясці, вони ж закінчилися для Трампа, я пам'ятаю, дуже сильним репутаційним ударом. Багато в пресі його критикували, причому в різній пресі, за те, що військові, наприклад, армії США вистеляли килим червону доріжку для Путіна, якого зараз багато хто досить справедливо порівнює з сучасним Гітлером, який, очевидно, ну, постфактум колись буде згадуватись саме як диктатор, який розпочав криваву масштабнючу війну посеред Європи, і те ніхто не знає, яких саме масштабів вона буде у перспективі. А Трамп йому, навіть не Трамп, а Трамп змушує американських військових, які є предметом гордості Америки, американського народу, я думаю, що тут це дуже важливо, стелити йому червону доріжку. Та й, в принципі, при цьому ці переговори ні до чого не призвели, так що і призвели до чогось, то Путін, як і зазвичай, плюнувши на честь, на самоповагу Трампа, потім все перехреслив, проігнорував і робив по-своєму, як і завжди. І от після цього всього, уявіть собі, Трамп повісив саме фотографію з того моменту, де вони спілкувалися в Алясці. Вам це не нагадує якісь емоційні гойдалки, від яких кайфує Трамп? Я б сказав, що він жертва аб'юза, знаєте, де Путін його то годує компліментом, кажучи, що той геніальний президент, то просто на ігнорує усе, про що вони поговорили і про що Трамп попросив Путіна, а той від цього насолоджується. Але жертва цього аб'юзу – це Україна в першу чергу. От через що страшно. Але, в принципі, нічого такого в цьому немає. Прикро, що він захоплюється Путіним, але це дано цієї задачкою, яке і так вже давно було відомо українській стороні. Ну і ця задачка зараз вирішується, вона в процесі вирішення. Да, звичайно, через це вона стає складнішою, але тим не менш нічого нового ми не дізналися. Просто, просто можливо, трошки краще прочувствували, наскільки все сумно, <laughs> а ми рухаємось далі.
Невеличка пауза для шокуючої інформації. Деякі люди впевнені, що вони підписані на мій канал, дивляться відоси регулярно, але не підписуються. І я от останнім часом вам почав про це нагадувати, бо раніше якось є для мене, не знаю, я просто соромився чи що. І зараз я бачу, що люди постійно дивляться, гігантська їх кількість не підписується. Тому обов'язково, будь ласка, підпишіться, поставте цьому відосу лайк, якщо він вам подобається, звичайно. Ну і, власне, це все. Більше додати нічого, рухаємось далі. Юлія Верба – це така дуже відома блогерка в Україні, я думаю, що одна з найвідоміших, зі своїм чоловіком нарвалися на хейт через російські рублі, уявіть собі. А була надія не нарватися на хейт через російські рублі? Думаю, або життя їх взагалі нічому не вчить, або вони навчилися, зрозуміли і використовують це в своїх інтересах. Що відбулося? Декілька днів тому під час відпочинку в Буковелі Юлія Верба разом із чоловіком вирішили пожартувати над офіціантом, запропонувавши розрахуватися російськими рублями. Як ви розумієте, в Україні сто відсотків населення готові оцінити такий гуморець. Особливо враховуючи, що, пам'ятаєте, нещодавно у пані Юлії був вже скандал, де вона відмітила якісь російські магазини, всі почали її звинувачувати у співпраці з Росією. Тощо. Ну, не з Росією, а з російськими брендами. Так от, коли працівник закладу, якому вони запропонували розрахуватись рублями, мовчки відійшов від столика, за яким сиділа компанія, вони почали голосно сміятися. Дивимось відео.
Проїбав. Проїбав. Це на чай. На чай, дядь.
Ну, давайте так. Мені зрозумілий гумор не усіх компаній, які існують в цьому світі. Я впевнений, що і гумор, що панує в моїй компанії, теж не зайде багатьом. Але, ну, очевидно, що тут він був прям на грані фола, що називається. Поведінка, як ви розумієте, на цьому відео, як і, власне, гуморець, викликала шквал хейту. Спочатку відповіла Юлія, а потім вже і її чоловік. Юлія зазначила, що у ситуації не бачить нічого поганого. Пізніше блогер Денис Повєткін зазначив, що чоловік Верби нібито отримав ці рублі як трофей від полоненого окупанта. Чоловік блогерки також публічно відреагував на скандал і записав емоційне відеозвернення. В ньому він заявив, що став об'єктом масового хейту та безпідставних звинувачень у зраді. Він там стверджує, що через цей відосик його буквально записали у вороги, хоча, за його словами, жодних проросійських меседжів у його словах не було. Він каже, що отримав хвилю хейту і навіть погрози.
Далі трошки зацитую. Мене вже мають вбити, ес бе у повинна спіймати, в тюрму посадити, з країни вигнати. За що? Я не розумію. Через те, що я в людини запитав заради приколу, чи вони таке приймають, а Юля сказала в кінці, що ними можна підтертися. Скажіть мені, що такого в цьому жарті, що я вже став найгіршою людиною в Україні, зрадником, який винен в усіх бідах? Я насправді не думаю, що це найгірший вчинок, який можна зробити на території України, але в ньому багато контексту, який зараз багато хто може считати супер-мега чутливо. Ну, знаєте, якого ху блогер намагається розрахуватися рублями, так як це роблять і на окупованих територіях, і в самій Росії, коли Росія намагається окупувати українські території. Ну, типу, очевидно, що це можна було б считати так, враховуючи, наскільки люди зараз втомлені, наскільки у людей зараз різні ситуації, хтось воює за ці території, хтось втрачає рідних за ці території. І якщо взяти цей жарт у вакуумі, ну, окрім того, що він, на мій суб'єктивний погляд, не те, щоб найвдаліший, то його можна було б так считати в якихось з цих перерахованих ситуаціях. Знаєте, комусь такий жарт міг би з його ракурсу здатися супер-мега недоречним. В цьому, в принципі, немає нічого, наприклад, незаконного. Я не думаю, що за таке можна, умовно кажучи, дати підозру. Да? Але якщо ти в ситуації, в якій перебувають люди зараз в Україні в дві тисячі двадцять шостому році, публікуєш, будучи відомим блогером, подібний жарт, то навіть якщо ти сам в ньому не вбачаєш нічого такого, а це, ну, просто кожен бачить в ньому щось своє, то ти маєш розуміти, що це своє побачить в ньому ще там сотня тисяч людей, і у кожного буде своя реакція. Ти сто відсотків нарвешся і на негатив, і на погрози. Ну, от такі ми зараз емоційній ситуації знаходимося як народ. Я вам скажу, що ми ще непогано тримаємось, як для четвертого року саме повномасштабної війни. Я вже мовчу про те, що багато хто там вимушено переселеними були ще з чотирнадцятого року, теж брали участь у війні, постраждали, втратили домівки. Ну і, коротше, ви знаєте, як це все було. Іншими словами, зараз в нинішній ситуації ти можеш сказати щось у себе в компанії, знаючи, яка ситуація у кожного з людей, і розраховувати на певну реакцію. Але коли ти кидаєш її прям на широкий загал, ти не розумієш, наскільки вона багатошарова, наскільки багато відтінків, наскільки різні у всіх ситуації, і як через це міняється їхня оптика на те, що ти можеш сказати на широкий загал. Така вже наша реальність. А ми рухаємось далі.
Взагалі, буває, повертаючись до попередньої теми, але безвідносно попередньої новини, ти можеш щось написати в інтернеті, там в треці, і ти вже бачиш, як людей це прям заділо. І я, ну, часто такий, та на що ви так злитеся, давайте будемо е, згуртованіші і так далі. Але що, у мене самого не буває, що я злюся на якісь дрібниці? Буває. Я буває, знаходжуся в постійній злості чи в постійному сумі. Я думаю, що для багатьох українців це зараз актуально, тому ви не подумайте, що ви самі у цій непростій реальності. І я не кажу, що навколо мало людей. Навіть серед людей ви часто можете почуватись самотньо і спустошено, можете жити, наче не своє життя, забувши про свої справжні потреби та мрії. І це не просто. Я помічаю, що зараз загальний емоційний стан у людей погіршився, але їм все більш незручно про нього казати, бо очевидно, що в цій війні існують люди, яким складніше. Майже завжди існує хтось, кому складніше. Тому про це якось навіть незручно говорити вголос. Але якщо вам зараз теж непросто та хочеться зрозуміти, що відбувається всередині, я вам хочу надати промокод на знижку десять відсотків на першу консультацію з Mindly. Оцей промокод Mindly всього за десять хвилин підбере психолога, який підтримає, допоможе впоратись із переживаннями та повернути відчуття внутрішньої опори. Просто пройдіть тест за посиланням в описі або тут за ку ар-кодом та крок за кроком відчуйте, як стає спокійніше на душі. Я після того, як пішов на терапію, багато разів вже замислювався, наскільки багато вузликів я з психологом розв'язали. До речі, свого фахівця я теж знайшов на Mindly. І мені після цього дійсно стало легше жити. І там насправді ще є над чим попрацювати. Тому ви не самі у цій непростій реальності, Mindly поруч. Слідкуйте за своїм ментальним станом, бо це дуже важливо. А ми рухаємось далі. Російська Федерація заявила, що енергетичне перемир'я триватиме до першого лютого. Хоча Трамп до цього, як ви пам'ятаєте, говорив про цілий тиждень. Ну, це звучало все одно, я вам скажу, не пі***ць. Ну, знаєте, не те, щоб ми всі такі фух, цілий тиждень. Але, тим не менш, <laughs> Росія і стільки не протягнула. Розповім, що відбулося. Відлік цього енергетичного перемир'я, тобто коли ми не стріляємо по енергетичній інфраструктурі одне одного як сторони, почався в ніч на тридцяте січня. Про це заявив президент України Володимир Зеленський.
На тридцяте січня, пам'ятаєте, да? Мав бути тиждень. Ну, рахуйте, я думаю, що у нас з Росією якась абсолютно різна математика в школах. За словами Зеленського, американська сторона пропонувала тиждень утримуватись від ударів по енергетичній інфраструктурі, і саме тієї ночі домовленість починала діяти. Він підкреслив, що подальший перебіг цього перемир'я значною мірою залежить від партнерів України і насамперед від С Ш А. Водночас він запевнив, що Україна дотримується домовленостей. У нас в цілому в цій війні, зокрема, от це до того, що ми захищаємось від ворога, відбиваємо його, у нас ще є окрема задача, якщо ви раптом за цим не слідкуєте, так це демонструвати західним партнерам, як ми відрізняємось з моральної точки зору від росіян. Все, що роблять вони, не маємо робити ми, бо ми маємо безкінечно доказувати, що це ми захищаємо, що у нас не рівносильний конфлікт, що є провокуюча сторона і та, яка захищається, і так далі. Тобто ми обов'язково маємо показувати себе як лицарі, демонструвати себе як лицарі. Росіянам бать, що б там не було, що б там не вважалося е, воєнним злочином, злочином проти людяності, порушенням будь-яких домов, їм бать завжди було і буде. От такі вони. На себе по телевізору вони розказують, що єбать, Трамп націлився на Кубу, уявіть собі. Тобто, уявляєте собі, ну я просто нагадую, з якою сутністю ми з вами маємо справу. І нагадаю, що напередодні в соцмережах з'явилася інформація про нібито припинення російських атак на енергетичну інфраструктуру України. Зокрема, йшлося про заборону ударів по об'єктах у Києві, області, інших регіонах. Також поширювалося повідомлення, що перемир'я може бути двостороннім і тривати до третього лютого. Ви спитаєте, чому? Чому саме так? Та я вам скажу, у зв'язку з можливими переговорами між Україною та Росією, запланованими на перше лютого. Тобто, грубо кажучи, для того, щоб створити благоприятне условія, для того, щоб сторони говорили і у них було на сантиметр менше причин ненавидіти одне одного. Це все начебто, це все по легенді. Але пізніше Дональд Трамп заявив, що особисто звертався до Володимира Путіна з проханням тимчасово припинити удари по українських містах в період сильних морозів. От це такий ракурс на цю ситуацію. За його словами, Кремль погодився, і це підтвердив, власне, і Пєсков, тобто прес-секретар Путіна. Однак він наголосив, що перемир'я діятиме лише до першого лютого.
Хотілося б, звичайно, щоб малося на увазі до першого лютого удару по якомусь російському ен пе зе, наприклад, але мається на увазі місяць лютий. Водночас, до речі, Зеленський підтвердив сам факт домовленостей щодо енергетичного перемир'я, зазначивши, що це питання обговорювали в Абу-Дабі, висловив сподівання на їх виконання. І також він зазначив, що від ночі на п'ятницю масованих ударів по енергооб'єктах не зафіксовано, окрім атаки авіабомбами на газову інфраструктуру Донеччини. Він також додав, що зараз Росія переорієнтувалася на удари по логістиці, по вузлових станціях. Ну, тобто, росіяни кажуть, що вони погодилися на це перемир'я для того, щоб створити сприятливі умови при перемовинах, але при цьому вони все одно їбашать, просто не по енергоінфраструктурі. От, зокрема, за словами Зеленського, був уражений один із вагонів Укрзалізниці, причому не просто, а спеціальний вагон електростанція. Це сталося вранці на Дніпровщині. Ну, це Росія, я не те, щоб сильно здивований, це просто їхній по... їм по максимально. Пам'ятаєте, мінські домовленості в чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках були спроби припинити вогонь у рамках Мінськ один та Мінськ два, і Росія неодноразово порушувала режими тиші, їхні формування продовжували обстріли. Різдвяне перемир'я от в січні двадцять третього року. Була заява про припинення вогню на шосте і сьоме січня двадцять третього року. Все так же. Великоднє перемир'я двадцять п'ятого року. Це, типу, пам'ятаєте, було коротке оголошення перемир'я з нагоди Великодня, хоча одразу почали надходити повідомлення про обстріли і, звичайно, що війська продовжували бойові дії. Коротше, про що тут говорити? У цьому, на жаль, і крихкість цих формулювань типу мирні переговори, припинення вогню. Непонятно, як це буде контролюватися, і непонятно, на скільки годин це відбудеться, на скільки днів це відбудеться. Умовно кажучи, Трамп скаже, так, от сторони потисли руки, хоча б навіть через посередника потисли, не знаю, що він там скаже, запише це собі як сорок п'яту закінчену війну, нарешті він виконав свої передвиборчі обіцянки, повісить це собі медаллю на груди, а через декілька днів росіяни знову можуть зробити все, що завгодно, і хуй знає, як це контролювати, як цьому запобігати. Звичайно, я не найекспертніша людина в цьому питанні, можливо, існують якісь механізми, про які я не здогадуюсь, і я дуже сподіваюся, що це так, але поки що беруть сумніви, особливо після того, як росіяни повелися з цим перемир'ям, та й, в принципі, поводяться весь час. Тому маю сподівання, що вони просто к єбеній матері розваляться, припинять своє існування, от тоді, чесно, буде значно спокійніше. Хоча і там є ціла вилка різних ризиків. Я, як людина, яка сьогодні о п'ятій ранку кричала своїм сусідям, будь ласка, перестаньте гупати, Хочу сказати, що мені з сусідами просто вже по класиці не везе, як в локальному, так і глобальному, на жаль, сенсі. Рухаємось далі. Послухайте краще цю історію. У Кременчуці пенсіонерка організувала підпільний бордель і керувала ним через телефон. Я не хочу бути ейджистом в ніякому разі, але це речення звучить так, наче воно створене з оксюморонів. За версією слідства, жінка почала цю діяльність у травні двадцять п'ятого року. Вона знайшла житлове приміщення та облаштувала його для прийому клієнтів. У кімнаті був матрац, була постіль, створені умови для регулярного надання жінками сексуальних послуг незнайомим чоловікам. Слідчі зазначають, що вартість послуг, ви зараз офігієте, була фіксованою. Готові? двісті гривень за годину. Я не пам'ятаю, коли я їздив в таксі за такі гроші близько десятої-одинадцятої вечора. Все. Ну, тобто, таких цін вже немає. А тут, господи, така послуга за двісті гривень, ну це... Ні, ви не подумайте, в цій новині не тільки це мене обурює. Вона, за даними розслідування, користувалася складним матеріальним становищем жінок і пропонувала їм таку роботу. Вона сама приймала дзвінки від клієнтів, розповідала про послуги, домовлялася про час зустрічей і спрямовувала чоловіків до відповідних приміщень. Правоохоронці задокументували кілька випадків втягнення жінок у цю діяльність, і у справі вилучено телефони і інші речові докази, які долучили до матеріалів кримінального провадження. Я вам скажу чесно, я не те щоб ультра-мега-бізнесмен, але я, чесно, не уявляю собі математику, як кому, які там були потоки людей, що воно дійсно мало якийсь сенс. Що це було за приміщення, чому це було комусь взагалі вигідно, от що мене е, цікавить. І, чесно кажучи, я не сильно розумію, якщо ти вже вирішив переступити через совість, здійснити угоду з совістю, то хіба за такі гроші це треба робити, якщо ти вже робиш щось аморальне і, і, і незаконне? Ну от, що саме людину спокусило зламатися, знаєте, в цій ситуації? Що там, я не розумію, були за гроші? Чи це просто хотілося тряхнути стариною, що називається? Коротше, суд, врахувавши тяжкість підозрюваних злочинів, ризик того, що жінка може переховуватися, обрав запобіжний захід, цілодобовий домашній арешт до двадцять сьомого лютого двадцять шостого року. Отакий бізнес у нас е, процвітає. Рухаємось далі.
Ну і уявіть собі, що нас може чекати в файлах Епштейна. Ім'я Трампа згадується понад три тисячі разів в нових документах у справі Епштейна. Але не спішіть з висновками, там все не супер однозначно, але дуже цікаво. Значить, в новому масиві документів у справі Джефрі Епштейна ім'я президента С Ш А Дональда Трампа фігурує понад три тисячі разів. Але воно там могло фігурувати, типу, він класний пацан, він зайшов у нас там на острів, сказав, ні, ну я в цьому участвувати не буду, тому що не дозволяє це мені е, моя совість, мої високі моральні стандарти. Але було не так. Значить, The Independent після аналізу матеріалів, оприлюднених Міністерством юстиції С Ш А, повідомляє, що загалом відомство виклало щонайменше три мільйони сторінок документів. Три мільйони, уявіть собі. Я не знаю, це, це треба Ему Антонюк туди садити, щоб вона це все читала, тому що, мені здається, інші люди просто не здатні це все опрацювати. Підрахунок згадок проводився, щоб ви розуміли, не вручну, а за допомогою пошуку на сайті Мін'юсту. І Дональд Трамп, який у минулому був знайомий з Епштейном, як ми всі прекрасно знаємо, заперечує будь-яку причетність до злочинів, але йому ніколи і не висували якихось офіційних серйозних звинувачень у межах цієї справи. І перед тим, як я вам розповім, що там було, важливий дисклеймер, причому навіть не мій. Заступник генерального прокурора С Ш А, це він сказав, що оприлюднені оці матеріали не містять нових доказів, прям залізобетонних, які могли б підтвердити поширені теорії і припущення, що Трамп їб***ий. Знаєте, ми ж всі в цьому дуже сильно сумніваємось. Взагалі інших доказів на наших очах ніколи не ставалося. Коротше, частина цих документів може містити неправдиві та сенсаційні твердження. Бо, зокрема, йдеться про матеріали, які просто громадяни надсилали до Еф Бе Ер перед виборами двадцятого року. Тобто вони гіпотетично, але гіпотетично можуть містити підробні або фальшиві зображення, документи, відео, оскільки все, що було надіслано Еф Бе Ер громадськістю, було включено до цих документів, що відповідає закону, так вимагає закон. І за словами міністерства, якщо б вони були правдивими хоча б краплю, то їх би вже давно використали проти президента. Але хто зна, будемо слідкувати за ситуацією. Головне осягнути, що там є, бо там же ж не тільки про Трампа і, наприклад, є про Білла Гейтса, який не брав участі в ні в яких виборах, тобто його там сильно фальсифікувати не було сенсу. Можливо, просто там є якісь правдиві заяви, які неможливо підтвердити, і як наслідок, ну, неможливо притягнути цього ж Трампа за ці твердження. І ви спитаєте, так за які твердження? А я вам і скажу, серед найгучніших звинувачень, які з'являлися у цих файлах, твердження про тринадцятирічної дівчини, передане через третю особу. Також йдеться про те, що Епштейн нібито постачав дівчат для аукціонів у Мар-а-Лаго. А це резиденція Трампа, якщо ви не знаєте. Документи також містять згадки про Ілона Маска, який у тринадцятому році нібито цікавився відвідуванням острова Епштейна, але сам Маск, звичайно, заперечує будь-який зв'язок із Епштейном. Ще один відомий бізнесмен Білл Гейтс, я думаю, що він дійсно нам відомий, згадується у файлах у контексті нібито зараження венеричними хворобами після інтимних контактів з російськими дівчатами. І зазначається, що після цього він просив антибіотики для своєї тодішньої дружини Мелінди, які таємно давав їй. Коротше, Міністерство юстиції пообіцяло, пообіцяло, мені це подобається, надати Конгресу звіт із поясненням всіх цих вирізаних і прихованих частин документів, а їх вирізали і приховували. Тому вже лідер демократичної меншості в Сенаті Чак Шумер уже висловив сумнів, що всі ці файли були опубліковані належним чином. Коротше, цікаво, може бути щось цікаве в кінці кінців. Це я вам просто, знаєте, такий собі трейлер або тизер вже трошки накидав. Сподіваюся, вам сподобався цей випуск. Якщо це так, то ставте йому лайк, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на цей канал, додати тут нічого. Тут ще два відоси, які могли б вам сподобатись. А так, будьте у безпеці, донайте на зе ес у. Па-па!